Вона є метафора спортивна. Це трохи не про нас з ним, але все одно. Е, насправді, е, ці, е, цей текст говорить про те, що віруючі люди, вони виходять на забіг. Е, як спортсмени виходили на забіг, і вони мали навколо себе стадіон, який дивився на них. Особливе місце на тому стадіоні завжди виділялося для царя або імператора, який стежив за їхніми е, перегонами. І коли їм ставало складно, вони завжди могли подивитися на е, тих е, глядачів, які були там, подивитися на царя, який сидів, і знати, що вони перемагають, тому що сам цар дасть їм той вінець, е, як переможцеві за те, що він виграв той забіг. І знаєте, ця метафора, автор послання євреїв підкреслює і показує нам про те, що сьогодні й ми стаємо на такий забіг, забіг довжиною всього нашого життя, що ми маємо стати і йти, і позбутися від деяких речей, як тут написано, що скиньмо всякий тягар та гріх. Тобто ми ніколи, коли ми коли розуміємо, що нам коли треба бігти якусь довгу дистанцію, ми від всього зайвого будемо позбавлятися. І тут так само від усього зайвого позбавляємося, щоб, і окрім того, ще що опутує нас, тобто є ті речі, які нам заважають бігти. Тобто люди, коли тоді були на змаганнях, вони не вдягали великі довгі шати, такі вдягали тільки священники, але вони не бігали. Люди, які бігали, вони вдягали коротший одяг, щоб їм нічого не заважало їхнім ногам бігти. Так сьогодні і ми маємо знову позбавлятися від тих речей, щоб нам бігти. І дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця, тобто Ісус, Він не просто як той цар, який сидить і ніколи навіть в тих забігах не приймав участі, а Ісус Христос, Він сам пройшов цей весь шлях, і Він сам е, ну, виконав ту роль і допоміг нам в тому всьому. І отже, е, моє побажання сьогодні для тебе, е, і я думаю для кожного з нас, в тому, щоб ми дійсно е, завжди дивилися на Ісуса Христа, як на начальника і виконавця, той, який перший пройшов це все, щоб ми е, взяли, відкинули все те, що нам заважає бігти, і е, з, е, як то, з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Тобто, щоб ми завжди ту терпеливість до боротьби, тобто той забіг, який ми маємо перенести через своє життя, ми його перенесли, щоб прийти в небесні обителі і отримати той вінець від Бога, який Він вручить вірним Його. Так що подяка тобі, подяка особисто від мене за те, що дійсно, е, знаєте, дуже велику роль зіграв і він, і, ну, і Сергій зіграв в, в моєму житті.
Як наставник, як той, хто підказував, допомагав в різних питаннях, і коли дійсно були певні і життєві проблеми, і змогли прийняти нас і тут, і ми вже довший час тут знаходимося. Тому дійсно подяка е, йому за те, що він взяв це служіння і несе його вірно і віддано, е, дякуючи за те Богові. Е, зараз у нас є... Так, є, є, подарок є. У нас є е, записничок. Так що тепер, брати і сестри, та е, бійтеся, що він буде брати вас на олівець.
З Церквою Спасіння. Нова рамка.
В нього є тепер де записувати кожного. Але я думаю, він буде записувати там добре. І ще є така дуже гарна чашка для е, теж як подарунок з логотипом нашої церкви.
Дякуємо дуже. Хай Бог благословить, щоб ми далі разом служили Господу. Будь ласка, пісня.
Та пісня, чи помолимося потім?
Давай пісня, а вже помолишся і вже в кінці вже.
Добре.
Ти зміцняйся в Божій благодаті, що в Христі, і прапора любові вище підійми, так як вірний воїн догоджай Христу, тоді ти світлом переможеш марноту. Спрямуй свій зір ти просто до неба, ворог не зможе тебе здолать, там же корона тебе чекає, сміло борися й не знемагай. Ти зміцняйся в Божій благодаті, що в Христі, і зберігай святу науку у житті. Як атлет постійно практикуй знання, і світ побачить Бога із твого життя. Спрямуй свій зір ти просто до неба, ворог не зможе тебе здолать, там же корона тебе чекає, сміло борися й не знемагай. Спрямуй Свій зір ти просто до неба, ворог не зможе тебе здолать, там же корона тебе чекає, сміло борися й не знемагай. Ти зміцняйся в Божій благодаті, що в Христі, і розсівай насіння про любов усім. Мужнім будь, що Божу правду голоси, яка темрява зможе світло погасить. Спрямуй свій зір ти просто до неба, ворог не зможе тебе здолать, там же корона тебе чекає, сміло борися й не знемагай. Спрямуй свій зір ти просто до неба, ворог не зможе тебе здолать, там же корона тебе чекає. Сміло борися й не знемагай.
Дякую, слава Богу. Заключна молитва, а після молитви то ми поп'ємо чай, каву і будемо далі наше спілкування.
Боже, подяка Тобі за те, що Ти поблагословив церкву і кожного з нас таким прекрасним братом Сергієм, за те, що, Господи, дійсно ми можемо тут всі разом звершувати служіння. Дякую, Господи, Тобі за те, що він вірно слідкує за Словом Твоїм, проповідує його, передаючи нам, щоб ми теж його могли виконувати в своєму житті. Дякую, Господи, Тобі за те, що він піклується і про не тільки духовні потреби наші, і про матеріальні. Він завжди, Господи, знає, дивиться, хто у кого є які переживання для того, щоб допомогти, поспівчувати або <clears throat> допомогти іншим чином. Дякую, Господи, Тобі за те, що дійсно Ти так по-особливо працюєш з ним і з його серцем, за те, що, Боже, його серце відкрите для кожного з нас. Поблагослови, прошу, Господи, і надалі в цьому служінні. Поблагослови, Господи, його сім'ю, підтримай їх. І дійсно, Господи, також поблагослови кожного з нас, щоб ми розуміли і допомагали в цьому непростому служінні нашому пастору. Тобі за все подяка. Амінь.
Амінь. З миром Божим вітаємо один одного. Дякуємо, дякую, що приїхали, що послужили. Попали на.